Канцелярія, іграшки, засоби гігієни та ще чимало дрібничок можна придбати і святково упакувати. Ці подарунки отримають діти із дитячих будинків, малозабезпечених сімей та люди у будинках пристарілих.
Акція називається «Подарунок від Янгола». Це мої добрі друзі, благодійний фонд «Сім'я Христа», який базується в Ужгороді. І вони вже десять років поспіль організовують таку акцію, даруючи діткам з дитячих будинків, з прифронтових зон, з інтернатів такі подарунки на Миколая, на свята, о, для того, щоб подарувати діткам віру в диво, для того, щоб е, викликати посмішку в них і подарувати приємні емоції.
На Закарпатті стартувала благодійна акція «Подарунок від Янгола». У області її проводять уже вдесяте, каже пані Валерія.
Наша школа, дітки з нашої школи і мої друзі долучаємося вже третій рік поспіль. От, минулого року ми зібрали разом спільними зусиллями вісімдесят два подаруночка. От, і все для того, щоб подарувати радість і щастя діткам. Долучатися може ну, кожен. В принципі, є список таких елементарних, таких, ну, те, що можна поставити в подарунок. Це можуть бути солодощі, шапочки, носочки, канцелярія, це можуть бути іграшки. Тобто є такий список речей приблизний, так, елементарних, і мінімум п'ять позицій з цього списку людина може запакувати гарно в коробочку. Це варто звернути увагу про те, що не ставимо ножиці і таке інше, тобто, щоб дитинка не травмувала себе і інших.
Від початку повномасштабного вторгнення небайдужі краяни допомагають діткам, які знаходяться на Сході та у зоні бойових дій.
Долучитись до акції ви можете, зібравши ось такий пакуночок, зазначивши на ньому список всіх придбаних вами товарів. Це може бути мінімум п'ять речей зі списку, серед яких може бути канцелярія, солодощі, шкарпетки, різні речі для дитячого розвитку та обов'язково зазначте вік дитинки.
Війна вкрала у дітей безтурботність улюблених свят, але навіть у найтемніші часи діти мають вірити у диво, яке можуть створити дорослі.
Важливо, знаєте, не забувати про добро, про те, що його потрібно множити, про те, що потрібно розповідати, навіть якщо, наприклад, цього року не долучиться людина, вона послухає, на наступний рік долучиться. Також ми діткам розказуємо в нашій школі про те, що варто робити добро, треба бути милосердним, треба ділитися з тим, хто не має, наприклад, маму і тата.
Долучитися до акції можна, зібравши святковий подарунок та принести його у торговий центр «Корзо» у школу англійської мови на другому поверсі. Збір подарунків триває до двадцять четвертого грудня.